На порядку денному гуманітарної комісії було представлено два питання. Перше – про внесення змін в програму соціально-економічного та культурного розвитку Руськополянської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. І друге – внесення змін в програму енерго... Вибачаюсь, третє – про внесення змін в рішення Руськополянської сільської ради від п'ятого одинадцятого двадцять четвертого про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Руськополянській територіальній громаді. Ну, щодо, значить, проекту рішення, комісія вирішила внести зміни до рішення Руськополянської сільської ради від п'ятого одинадцятого двадцять четвертого, значить, про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Руськополянській територіальній громаді та <clears throat> викласти додаток номер, номер один новій редакції. Значить, хто за те, щоб підтримати контроль, значить, дане питання?
Коломій за.
Не надо за.
Гапоненко за. І друге питання про надання згоди на <clears throat> організацію співробітництва територіальних громад. Значить, комісія вирішила надати згоду на організацію співробітництва Руськополянської сільської територіальної громади з Смілянською міською територіальною громадою та Балакліївською, Березняківською, Білозерською, Будищенською, Леськівською, Михайлівською, Мошнівською, Ротмістрівською, Сагунівською, Чернослобідською, Степанківською, Тернівською сільськими територіальними громадами. Значить, щодо даного питання прошу голосувати. Хто за підтримати, значить, згоду на організацію співробітництва?
Коломій за.
Не надо за.
Гапоненко за. Все, питань більше нема.
Дякую.
Все у нас. Дякую.
Ну, все, то все. Добре.
Да.